Премудрість! Ангели Успіння Пречистої, бачивши, здивувалися, як діва возноситься із землі на небо. Перемагається слова закони в тобі, діво чиста, дівою бо Різдво, і життя єднається зі смертю. Після Різдва діва, і після смерті жива, спасаєш ти завжди, Богородице, насліддя Твоє. Господу помолимось. Святійшого патріарха Філарета, священного архімандрита святого монастиря цього, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, і владику високопреосвященнішого архієпископа Євстратія, і владику преосвященнішого єпископа Агапіта, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимось.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости й откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих.
Ще молимось за владику і отця нашого, святішого патріарха Філарета священного.
На користь і утвердження святої Твоєї церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі і у всякому благочесті і чистоті, достоянням Царства Твого, бо Ти Бог сильний в милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків.